Так, сьогодні знову ж оновлення по мобільних смартфонах, деякі з коробочками, деякі без є. Поїхали, покажу M51, це хороша моделька, є у чорному та білих кольорах. Тут акумулятор йде 7000 мАч, 6128 по пам'яті. Всі телефончики перевірені і мають невеликі вигорання по екрану. Не суттєві, але вони є. Ось цей з коробочкою. Далі зараз ще чорненький покажу. Так, цей закрию трішки в сторонку. Так, чорненький покажемо. Чорний теж, в принципі, непоганий по стану, але теж є вигорання по екранчику. Не суттєві, але вони є. Теж 6128 по пам'яті. Більш детально кожного смартфончика буду закидати пізніше, кому буде цікаво, або можете бронювати, замовляти вже. Можемо сьогодні зробити відправочку. Ось A30 Samsung теж має вигорання по екранчику. Так, тут розпакуємо. В такому голубенькому кольорі. Непоганий стан корпусу. Він йде 332 по пам'яті. Зараз глянемо, що по вигораннях. Ось тут невеличкі такі вигорання є. Зробимо хорошу вартість на нього. Так, поки що в стороночку. А7, до речі, замовили вже і А30. А31 раніше був в мене. Так, це коробочка від Note 11. Зараз я його покажу, він тут у кучці. Що у нас тут? Ці варіанти без коробок, але йдуть із зарядним шнурочком. Samsung A5, 332 по пам'яті. Type-C роз'єм тут, що є великим плюсом. Ось такий варіант. Так, далі. Є ось такий Samsung. Зараз скажу, що це за моделька. Це ніби A50. Так, теж невеличкі вигорання присутні по екранчику A50, але не суттєві. 464. Кому цікаво такі варіанти, пишіть мені у повідомлення, скажу, що по вартості. Ось такий Samsung ще є. Зараз скажу точно, що за моделька, Type-C роз'єм. По екрану поверхню без нюансів, але є ось зверху вигорання видно теж. М32 знизу теж є. По пам'яті він іде 6128. Кому вони не важливі, хороша моделька за хорошою вартістю. Ось такий ще Samsung є, теж зараз скажу, що по пам'яті та моделька. Так, що у нас тут по вигораннях, ніби немає. Так, моделька про телефон А51 по пам'яті. У нього 464. Непогана моделька. Так, це в сторонку заберемо і подивимось, що у нас є тут.
Знаходимося у місті Рівному, можна прийти вибрати собі варіант 9А на 32 ГБ, ось такий. Є у чорному та синіх кольорах, поклеєне захисне скло, ще у нормальному стані, замінений екран, але стоїть більш-менш непогана якість. Ну, звичайний смартфон, тут немає що показувати. 32. Ось такий варіант. Далі Note 11, цей, що коробочка від нього, він йде 6128. Без вигорань по екрану, 6128, Note 11. Коробочка і зарядний шнурочок Type-C дам в комплекті. Далі ще є А7 такий самий, як вже забронювали, замовили сьогодні. Мікророз'єм тут. Так, по екранчику що у нас? Так, окей. Ніби непогано. Ні, є невеличкі ось засвітики, але не суттєві. Це А7 18-го року. По пам'яті він теж 464. І ще один варіант. Це Samsung, якщо не помиляюсь, A21s. Ось такий зі сканером. Type-C роз'ємчик. Він ніби 332. Зараз скажу точно по модельці. Так, A21s. По пам'яті в нього 332. Кому цікаво такі варіанти, пишіть у повідомлення чи телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.